Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні у нас 12 жовтня, і я би хотіла показати вам город на сьогоднішній день. Більшість культур вже померзла від перших приморозків, які були в кінці вересня. Але все рівно температура вночі вже така досить прохолодна, і багато культур вже деякі загинули, деякі перестали розвиватися. І я хочу показати, що на сьогодні ще більш-менш живе, і взагалі, як виглядають рослини на сьогоднішній день. Зараз ми на клумбі перед будинком, і тут видно, вочевидь, затишок, тому що тут рослини виглядають найкраще, але давайте поглянемо на дещо. Так, ну ось цей перчик ви вже бачили. Як бачите, листя в нього вже змерзло, не все, але змерзло. І ось так виглядають ці рослинки. В принципі, досить пристойно. Досить пристойно. І що ще вам хотіла показати? Жалілася я, що мій цикорій салатний не забарвлюється, як на зображенні. А на сьогоднішній день він виглядає ось так. Подивіться, він почав знову в'язати голівки і почав зафарбовуватись. Я думаю, що він так зафарбовується, можливо, через прохолоду. Тому що при змінах температур починає все, ну не все, але багато рослин зафарбовуватись. Я знаю так з приводу яблук. Яблука починають активно зафарбовуватися восени, зимові яблука, саме тоді, коли йдуть перепади температур, коли вдень тепло, вночі прохолодно. І ось від перепаду вони зафарбовуються. І, до речі, чи у вас так, я не знаю. Подивіться, на смородині почали розпускатися бруньки. Я почала трішечки переживати, тому що, ну, завжди є якісь бруньки заміщення, але чи захоче вона потім восени також проростати, не знаю. І отак, до речі, у мене три куща цієї чорної смородини різних сортів, і на кожному те ж саме, дивіться, ось інший. Бачите? Тут бруньки досить такі вже здоровенні, вже майже листочки розпустилися. Ну і на третьому так само. А ось так виглядає шоколадний халапеньо. Він має в стиглості ось таке коричневе забарвлення. Ледь-ледь щось там доповзло. Бачите, він в мене впав від навантаження, але зафарбовуватися не хоче. Але поки що живий, тому я і не збираю поки його. Нехай дозріває, ще є час. Також цього року я не побачу Кароліну Ріпер. Це один з найгостріших перців у світі. І він має дуже довгий вегетаційний період, і йому не вистачає. Він має бути червоного кольору. І ось, бачите, плоди є, але вони не встигнуть дозріти.
Дуже шкода мені. А ось одним із прикрас моєї клумби є мангольд. У мене висаджено тут три кольори різні: білий, ось такий червоний, червоно-фіолетовий навіть, і жовтий. І вони в мене на цьому місці, саме на цьому, в декоративному такому значенні. Тобто я їх тут не вживаю для їжі, для їжі в мене є в іншому місці. А тут у мене ось так для краси. І це дійсно виглядає дуже яскраво. Наразі це такі прям яскраві, яскраві плями на цій клумбі. А ось так на сьогодні виглядає гострий перець під назвою Каперіно Чілі. Чудовий перець для фарширування, товстостінний, має достатньо багато місця, аби його чимось начинити. Вже насіння я з нього зібрала, він дуже соковитий і досить смачний такий. Не скажу, що він прям занадто гострий, якраз в міру для фарширування саме те. І як бачите, він виглядає абсолютно непостраждалим. Тобто йому поки що комфортно. Можливо, тому що він в оточенні чорнобривців, які його захищають. Не знаю. А ось так виглядають перці під назвою «Чорний тюльпан». Вони також дозрівають вже, ті, які були дозрівші, я зібрала з них насіння. А ось це лишила на дозрівання, тому що їм ще досить довгенько треба чекати. Як бачите, листя в них також не померзло, живе, тому ще також чекають на кущах. Але вони виглядають дуже гарно і досить смачні на смак, до речі, мені сподобалося. А ось це кущі гострого перцю, назви яких я не пам'ятаю, але вони в мене є записані. Я їх вам не показувала, тому що, як бачите, на них майже немає стиглих плодів, тому я їх і не показувала. Але наразі деякі з плодів вже починають достигати. Перець ще, як бачите, в досить пристойному вигляді, навіть ще є ось квіти. Тому буду збирати насіння, деякі плоди я вже зібрала на насіння і чекаю дозрівання інших. Ось один жовтенький такий, ось подивіться інший. Дивіться, які вони гарні ось ці. Бачите? І їх досить багато, і вони саме жовтого кольору, тобто це їхній колір, <laughs> тому що зазвичай ми звикли, що вони червоний. Ну, а є і ось такі плачевні кущики, бачите, поруч абсолютно нормальний, нічого з ним не трапилося. І ось такий плачевний. І на ньому, до речі, немає жодного плоду. Жодного плоду не зав'язалося. Ну, ось таке буває також. І, до речі, якщо я не помиляюся, це має бути раз, два. Так, ось цей і сусідній кущ – це один сорт. Ось на ньому є плоди. Так, давайте доберемося. Вони ось так виглядають.
Гостренькі. Гостренькі. І ще один сорт, який не має плодів у мене. Подивіться, яке в нього листя, навіть в порівнянні з сусідом, так? Але плоди, я не знаю, це щось позав'язувалось, подивіться, але воно таке дрібнюсіньке, як ніготь людини, напевно. Ну, взагалі, і ось два кущі їх, ось один і другий. І вони однакові, абсолютно ідентичні. Великих плодів немає, є ось це, напевно, найбільший. Він сантиметра півтора, напевно, довжиною. Ну, не знаю. Так, далі. Що ще? Тут у мене все дуже зелене, зелене і навіть червоним і не пахне. Має бути червоним. Ось такі. Назви не кажу, тому що я не пам'ятаю їхні назви. У мене є десь позначені, записані. Так, ось це корал. Також перчик, який підходить для фарширування і взагалі для будь-яких видів заготовок. Дуже симпатичний, дуже гарненький, смачненький, як заміна звичайному нашому гострому перцю, українському, наприклад, чи баранячому рогу, але просто в більш цікавому вигляді. Так, червоний, ось є. Якийсь ще, можливо, Bishop Crown, не знаю, ну, в мене був такий по крайньому випадку. Ось такий гарненький, є стиглі, деякі також вже я зібрала на насіння. Їх є два кущі. Так, тут також десь є стиглий екземплярчик, ось він. Ну і перчик чорну перлину ви вже всі бачили в моїх відео. Якщо не бачили, в мене є огляд цього перцю. Бачите, верхівочки постраждали, але також не дуже сильно. А низ абсолютно нормальний, тому також він, деякі зібрані вже, які були стигліші, спіліші, тому що він в стиглості червоного кольору. Он, бачите, як там всередині має вже лопається від вологи. Але все рівно я чекаю, можливо, ще щось дозріє. Ось так. Ось так на клумбі виглядає червона капуста калібос. Ох, вона й гарна, реально. Її можна саджати як декоративну окрасу. В неї такий яскравий, класний колір. Не ось той, який звичайний, такий, знаєте, як вона фіолетова майже йде, а ось така малинова прям, дуже гарна. І на неї звертають одразу увагу, тому що вона в нас майже біля самого входу на подвір'я. Тому всі, хто не приходять, бачать її одразу. Такі, а що це у вас таке? Ось так. А так виглядає помідор під назвою «Червона ягода Іви». І я зрозуміла, що цей помідор потрібно саджати там, де можна зробити ось таку стіночку, тому що в нього дуже гарне декоративне листя, яке тримає свій вигляд досить тривало, досить довго. І плюс до цього ось ці червоні китиці виглядають досить декоративно, ніби як квіти на кущі. І подивіться, на сьогоднішній день він ще цвіте.
Тобто він постійно дає пасинки, він постійно оновлюється і він виглядає досить декоративно. Він також біля входу одразу, і люди звертають на нього увагу, а що це таке? Тому що листя в нього дійсно не дуже схоже на помідорне, а більш таке на декоративне. І досить гарно, якщо його так густо-густо пускати на шпалеру, то, в принципі, цей помідор по смаку він мені не скажу, що дуже подобається, але в баночці консервований він виглядає досить гарно, тому що його можна помістити просто в таку манюсіньку баночку, так як ягідки, помідорчики, ну, сантиметра півтора в діаметрі максимально, навіть 2 сантиметрів я не знаю, чи є такі помідорки, дуже малесенькі. І він виглядає досить гарно, ось так, декоративно. Це саме декоративний помідор. Ось ще одна окраса декоративна, як би це не здавалося дивним, але є ось така кучерява петрушка. Я думаю, що петрушка у всіх стоїть до цього часу дуже гарною, але її можна сіяти ось так бордюрчиком на осінь, там, де ви хочете зробити зелену зону. Це буде і корисно, і досить симпатично. Хоч ми її тут і щипаємо, але все рівно, подивіться, яка вона до цього часу дуже гарна. Якщо її поєднати, наприклад, з рядком чорнобривців там, чи ще з чимось таким, особливо якщо це буде рядок високих чорнобривців, наприклад, позаду, буде досить декоративно. На сьогоднішній день не дуже багато рослин виглядають ось так насичено і взагалі без жодних втрат, наприклад, тими ж шкідниками чи там, ну, прохолодою. Баклажан Казімір на клумбі в мене тримався дуже довго, вже на городі його давно немає, вже взагалі його немає. Але ось на клумбі він тримався, мав гарне листя. Але зараз ось ще, бачите, плоди є останні, ми їх лишили, аби їсти свіжіші, тому що якщо ми зірвемо, вже вони почнуть в'янути потихеньку. А зараз ще поки вони висять, тобто ще є час для них трішечки почекати. Бачите, ось квітки. Наступна рослина – це щавель. Як бачите, його з'їла гусінь, але я зараз зроблю, ну не прямо зараз, але найближчими днями я зроблю таку хитрість. Я його зріжу, і поки йдуть зараз теплі дні, він ще встигне відрости. І десь у листопаді я ще матиму свіжу зелень щавлю. Так я робила минулого року, і все було дуже добре. Тому, якщо у вас щавель, не бійтеся його зрізати. Я за літо його зрізаю десь 3-4 рази. Як тільки він зріс, відріс, не даю йому доростати до великих, скажімо так, До моменту, коли він дає насіння, ось ті стрілки з насінням. Все, став дорослим, став вже таким жорсткішим, і я його зрізаю під корінь. А далі він відростає і дає свіжу зелень. І ось так я роблю кілька разів, я ж кажу, до 3-4 разів за сезон. І ось зараз знов так зроблю. І тому що він, бачите, він до цього часу ось відростає. Тому якщо я зріжу ось те, де гусінь, гусіні поки що не буде що їсти, та й вже прохолода для неї. Так, і ось тут в мене є цибулька, яку я купувала у магазині спеціально для насіння. Тобто я її купувала в звичайному сільпо, якщо я не помиляюся, саджала я її, щоб зібрати з неї насіння, чорнушку. Це був лук шалот, він довгенький, в мене є відео про нього. І ви бачите зараз цвітоноси на клумбі. Чому так? Тому що я вирішила їх не збирати. В мене тут буде природний посів, тобто вони самостійно висипляться і весною вони проростуть. Я вам обіцяю це. А якщо ні, то побачимо разом з вами. Я думаю, що він має прорости. В мене так вже було з іншою цибулею. Вона собі спокійно висівалася і проростала. І вже весною я її розсажу, тому що в мене буде, в принципі, так звана, природна розсада. Скажімо так, я її спеціально сіяти не буду, вона сама насіється і буде те, що потрібно мені. А ще відкриттям для мене став тютюн. Він, виявляється, має дуже гарне декоративне листя і виглядає реально ось так от, ніби вау. Не махорка, а саме ось так, ось саме справжній тютюн. Всі, хто не заходять до нас на ділянку, до нас на подвір'я, а що це така за гарна рослина? І він реально гарний. Подивіться, таке гарне-гарне листя. Я вже слово гарне сказала мільйон разів, але це дійсно так. І наступного року я його також буду сіяти. Саме в декоративних цілях. Він має висоту десь 1,5 метри і досить непогано прикриває якісь місця, відгороджується від чогось. Тобто так можна живою стінкою його саджати і буде дуже гарний декоративний вигляд. Що я ще хотіла сказати про лохину. Подивіться, в мене тут є 5 кущиків лохини. Ось ці червоні, два – це ті, які я купувала цього року. А три праворуч – це кущі, які я викопала зі своєї ділянки. Я їх саджала минулого року. Минулого року вони нібито як прийнялися. Весною вони пішли рости, а потім почали просто пропадати, реально пропадати. І я спочатку не могла зрозуміти, чому так, але потім я здогадалася, що все ж таки їм потрібен кислий ґрунт. І те, що я їх посадила у землю, яку привезла з лісу, з-під сосни, Цього замало. Тобто їй потрібен лохині, їй потрібен реально кислий ґрунт. Що я зробила? Я її серед літа прям взяла, викопала, як вона є, коріння оббила, щоб не було тієї землі, яка була навколо, і посадила у покупний кислий ґрунт. І вона почала рости в мене в горщику, як дурна. Бачите, зелений. Але це і погано, тому що вони не визріли. Ось цей, то що ріс весь час в кислому ґрунті, він визрів. Він вже готується до зими, як має бути. А мої, бачите, вони ще зелені, вони не визріли. І я за них переживаю, не знаю, що їм робити, як з ними бути, поки що вони стоять тут, їх прикриваю. До речі, тютюн захищає від морозів, тому поки що вони в мене захищені і доростають. Можливо, щось з них лишиться, все ж таки є сухі, такі вже одеревенілі гілочки, тому не знаю. Поруч росте ампельний помідорчик, його би варто було поставити трішки вище, тому що ампельний він звисає ось так донизу, ось це все пагони. Але він приріс до землі, він в горщику в мене, цей помідор, і він приріс корнями через горщик в землю, тому я його вже й не стала піднімати. А хотіла зробити так от гарно, ніби водоспадовий, і він дуже гарно виглядає. Має малесенькі такі помідорчики, він родить весь час. Як бачите, навіть зараз він і квітне, і зав'язує ось такі молоді помідори. Тобто він такий довгограючий помідор. Це моя спроба виростити пізно, посадити перець, але я його мучила, тому що в мене якраз не було часу, коли потрібно було б його висадити, тому він в мене тут є. Більше так пізно саджати я перець не буду, я вже в цьому впевнилась на власному досвіді. Ну і останнє, що я вам хочу показати, щоб не затягувати на довго відео, воно і так виходить в мене вже таким не дуже коротким, це артишок. А сказати, що я з нього щось їла, я не можу, тому що я його не пробувала, так як я не знаю, як його споживати, треба все ж таки ризикнути. Ось так. Не хотіла я портити ось цю декоративність квітки, тому що він виглядає реально дуже декоративно, дуже гарно. Без жодних підживлень, без жодних, майже без поливів. Ось, квітка в діаметрі, рослина в діаметрі десь 1,5 метри. Вона невисока, сантиметрів 60-70 висотою. Я думаю, можливо, ще цього року. І виглядає ось так досить, досить гарно. Бачите, біля неї петрушка. Кріп вже давно ми зібрали. А ось петрушка зелена стоїть, прям дуже гарно зелена. Ось. І ось такий артишок.
Ну що ж, на цьому я буду завершувати. Якщо вам цікавий такий формат, в мене ще є досить багато рослин на ділянці, я вам можу і показати. Якщо вам цікаво, будь ласка, пишіть мені, і я дозніму огляд інших рослин, який вони вигляд мають на сьогоднішній день. А ви пишіть, що у вас ще є на городі і що би ви радили саджати, щоб город мав якомога довше ось такий гарний, привабливий, скажімо так, вигляд на фоні інших вже замерзлих рослин. І до нових зустрічей на моєму каналі.